Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS, футбольний огляд, футбольний прогноз, Кубок України, чвертьфінали. І, як ви здогадались з назви, в цьому відео ми з вами розглянемо третій матч за хронологією. Хоча, якщо бути чесним, третій і четвертий чвертьфінал будуть починатися приблизно одночасно. Отже, Верес Рівне проти Полісся Житомир. Вмощуйтесь зручніше, а я е, не то, що я хвалько, я просто хочу вже е, ось ці окуляри у мене, ви помітили, так? Я дуже часто їх поправляю. Тут, е, тут оці дужки і оце кріплення, воно дуже жиденьке таке, слабеньке, і вони часто сповзають. Тому я придбав більш потужні, більш небезпечні для очей, точніше буде грамотно сказати, більш захищають від впливу екрану монітора від комп'ютера. Я вже вам показував і робив окреме відео. Монітор у мене новий. Бачите? Монітор вже обновлений. ел джі. Хто кому цікаво, про все я розповідаю там у минулих відео. Дивіться. Це окуляри саме для переглядів, для роботи і перебування перед потужними моніторами і перед монітором смартфонів. Бо тут треба дуже добрий захист, і таким чином я придбав окуляри. Не дивіться, що вони такі не дуже виглядають модерново, але вони дуже дорогі. І я в них почуваю більш впевнено. Я тими окулярами, користуючись, мог хитнути головою, і вони могли злетіти. І дуже часто спадали. Ці тримаються за рахунок потужних дужок дуже круто, впевнено і надійно. Тому я буду розпочинати. Не забуваємо підписуватись на наш канал, друзі. Перед початком запрошую вас, хто ще не підписався. А також пам'ятайте, ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу MASTER CLASS.
Дуже дякую всім вам за ось такі е, знаки вашої уваги. Це дуже важливо. Дякую. Отже, третій матч Верес Полісся. Я е, вважаю, що цілком можна називати цей матч дербі, тому що грають, по-перше, команди, які з міст, які перебувають у Поліссі. Полісся починається від Волині і тягнеться аж до Сумщини. Північна, північна частина Чернігівщини, Київщини, Житомирщини, Рівненщини і Волині. Це вважається е, такий географічний регіон, який називається Полісся. Тому цілком Поліське дербі можна назвати такий матч. Верес Рівне буде приймати на рідному стадіоні «Авангард». Стадіон розрахований навіть при самих жорстких умовах допуску стадіонів і їх глядацьких міст, розрахований на сім тисяч майже двісті глядацьких міст. Дуже затишний стадіон, але, наскільки я пам'ятаю, там не всі трибуни мають схованку від дощу, покриття, я маю на увазі. І тому, якщо йде дощ, я звертаюсь до рівнян, виходьте з парасолькою. А зараз е, цей тиждень обіцяють майже по всій Україні дощі. Короткочасні, але дощі. І переходимо вже безпосередньо до самого матчу. Я неодноразово відмічав, що спостерігається у нас, ми бачимо неозброєним оком прогрес. Прогрес Вереса в українській прем'єр-лізі. Ще не так давно Верес був і дванадцятим, і чотирнадцятим, і одинадцятим, і дев'ятим. Верес вже сьомий. І поступово, хай не так швидко, а поступово, крок за кроком Верес піднімається і за рівнем гри, і за сходинками у турнірній таблиці У П Л. Е, непоганий склад.
вже такий постійний, основний у Вереса. Багато втрат немає перед цим матчем. Заглядував я в новини. Так само у Полісся незначні втрати е, за складом. І житомиряни їдуть в гості в Рівне, перебуваючи на четвертій, дуже крутій сходинці в турнірній таблиці У П Л. І так, давайте казати правду, не дуже надійно виглядає гра останнім часом. Якщо навіть порівнювати з Вересом, як грає Верес і як грає Полісся, то Полісся, маючи склад, навіть відповідно трансфермаркету, в півтора рази потужніше Полісся має склад, ніж у Вереса. Але Полісся якось трішки, не зовсім, а трішки здало в плані, в рівні гри і в темпі набору турнірних очків в таблиці У П Л. Можливо, багато хто каже, що, можливо, в кубкові, саме в кубкових матчах, трошки шкереберть виходить і результати, і підход до гри, і все інше. Я десь е, з цього боку можу погодитись. Але я точно впевнений, що Верес більш потужному Поліссю просто так цей матч не віддасть. Я, е, перше, е, перша моя думка була прохід Вереса в півфінал, друзі. Але пізніше, пізніше я е, все ж таки покинув думку е, щодо проходу Вереса і е, більш все ж таки мене зацікавив такий параметр, як фора на Верес. Е, взагалі-то, хто е, не цурається такими малими коефіцієнтами, е, наприклад, як е, до такого параметру, як Подвійний результат – це один ікс на Верес. Це взагалі стосується тільки тих, хто е, більш схиляється шалькою терезів своїх до е, Вереса. один шістдесят три. один шістдесят три Верес не програє. Я просто, от не знаю, друзі, в глибині душі мені внутрішній голос підказує, Верес взагалі може виграти цей матч. Верес дуже потужно зараз грає. І особливо проти принципових суперників. А повірте, Полісся Житомира для Вереса це принциповий суперник. Е, взагалі-то, якщо брати навіть по історії, то клуби і засновані були приблизно одного часу. Під п'ятдесят сьомий, п'ятдесят восьмий, п'ятдесят дев'ятий роки е, були засновані, е, правда, дуже часто міняли свої назви, Полісся там е, були також, як і Верес, під різними назвами і Автомобіліст, і Авангард навіть Полісся, Спартак, Хімік і Ем Еф Ка Житомир називалися. І лише з дві тисячі сімнадцятого року Полісся собі повернуло повністю назву Полісся Житомир. Так само клуб Верес називались і Колхозник, і Горинь по назві річки, і Авангард, так як стадіон, ну, Авангард залишився лише назва стадіону. І тепер вже з дев'яносто першого року Верес називається саме Верес. Отже, що цікавого ще є по історії, а це те, друзі, що Верес вже одного разу був півфіналістом. Це найвище досягнення для клубу з Рівного. Це був дев'яносто четвертий, дев'яносто чет-, да, дев'яносто третій, дев'яносто четвертий рік, сезон Кубка України. Півфіналіст. Шосте місце.
Сезон сімнадцять вісімнадцять у прем'єр-лізі. Шосте місце. Це найвище місце, яке було в прем'єр-лізі. Тому цього року, я вважаю, дуже цілком ймовірно, що Верес переб'є і свій рекорд по прем'єр-лізі і може повторити своє досягнення в Кубкові України. Півфінал. Дуже близькі до цього рівняни. І я вважаю, що е, треба саме на це загострювати також свою увагу, тому що е, дуже часто ретельно слідкують за традиціями і історією клубу, і керівництво, тренерський штаб, і навіть окремі футболісти також досвідчені. Тому я вважаю, це немало, немало важливо пам'ятати і знати. Так, Полісся потужніші за складом, але грають у Рівному, і я все ж таки, хай трішки, зовсім капу, але я на боці Вереса. Це не означає, що я недооцінюю Полісся, або ж якось не дуже добре відношусь до вболівальників цього клубу. У мене дуже багато друзів вболівають за Полісся. Я також дуже ретельно слідкую за успіхами Житомирського клубу. Але в даному випадку, просто як е, фахівець, журналіст і блогер, я вважаю, що зовсім трішки більше шансів у Вереса. Тому я вибираю, друзі, в цьому матчі фору Вереса, фора з нульом. два двадцять сім. Коефіцієнт високий. Отаке, ма-, м, такий мій один єдиний і остаточний варіант прогнозу. Верес з нульом. два двадцять сім. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш MASTER CLASS. Ось прямо тут і прямо зараз. Пам'ятайте, що ваші вподобайки і змістовні коментарі – це головний стимул, потужна мотивація і найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую вам, друзі, за це.
Скріншоти по всім моїм прогнозам, не тільки на футбол, на всі види спорту. Всі мої події я намагаюсь е, виставляти у вигляді скріншотів мої прогнози спочатку в телеграм-каналі, а потім е, вже тут на Ютубі готую відео. Тому, хто не любить моїх довгих промов ютубовських, завітайте до телеграм-каналу, ви будете першим знати про мої плани і варіанти прогнозів, і ви будете заощаджувати п'ять і десять і іноді набагато більше хвилин вашого особистого часу, друзі. Посилання до нашого телеграму в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. І там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі, ласкаво просимо. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під даним відео. Користуйтесь. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Бажаю всім нам, абсолютно всім, повної перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Друзі, до зустрічі. Всім удачі, добра. Всім па-па.